Привіт, друзі! <clears throat> Хочу таку тему сьогодні обговорити, як чи має значення, що у Росії дуже багато ресурсів. Ну, так, це нібито не така загальна така думка здорового глузду, що є якась велика Росія, там величезна кількість ресурсів, і тому Україна не може конкурувати з Росією. Я хочу сказати, що лінія фронту, ну і взагалі поле бойових дій – це така обмежена територія. Обмежена територія не тільки по площі землі, а й по ресурсах, які туди можна вкласти. В економіці є таке визначення гранична корисність. Ну, якщо я правильно з російської, там предельна полезність. Тобто, коли ви, наприклад, дуже голодний, то ви готові високу ціну платити за їжу. Коли ви ситий, ви вже не готові сплачувати. А якщо ви довгий час ситий, то їжа для вас зовсім втрачає ціну. Тобто ви можете вкласти в їжу граничну кількість грошей. Ви не можете купувати все більше, більше, більше і з'їдати все це. Ну, є обмеженість вашого організму. Так само і лінія фронту. Там є обмежена кількість грошей, яку можна інвестувати. Ну, такий можна приклад ще привести. Візьмемо відро. От відро, і його потрібно наповнювати камінням. <coughs> Хто більше камінь <coughs> положить в відро? Мільйонер чи мільярдер? Обмежена площа, обмежений об'єм відра. Що мільярдер, що мільйонер, вони одну і ту ж кількість можуть положити в відро. Так і тут. У вас є фронт. І є гранична кількість грошей, яку ви можете вкласти в цей фронт. Всі ми знаємо, що зараз найефективніший засіб боротьби – це дрон. Тобто Росія йде по цьому напрямку. Вона робить FPV-дрони, ланцети. Да, два види вона робить. Все. Дальнобійні вони дрони не роблять, в них для цього є ракети. Україна може робити три види дронів. FPV-дрони, ланцети і дальнобійні дрони. Ми бачимо, що всі ці три види в нас вже є. Вони вже є, потрібні тільки гроші. От я порахував, що на мирні цілі в нас витрачається 1,9 трильйон. Ну, не порахував, а подивився просто на бюджет. Тобто на військові цілі наша воєнна ставка спрямувала 1 трильйон гривень, 1,1 трильйон гривень, а на мирні цілі 1,9. Ну, по ітогу буде зведений бюджет, звичайно, більше, ніж 4,5 трильйона буде витрачено на мирні і на воєнні цілі. Але мирні цілі будуть значно більше, ніж військові цілі. От в чому причина. Тобто Україна, воєнна ставка, Міністерство фінансів, Міністерство оборони просто не виділяють гроші на війну. А на війну можна виділити, от я порахував, що 25 мільярдів доларів закривають повністю потреби армії. Повністю закривають всі потреби армії. І дальнобійні дрони, і дрони на 30-40 кілометрів, і FPV-дрони. Повністю закриває. І ми закриваємо всю територію і накриваємо всю окуповану територію на 25 мільярдів доларів. І там антидронові засоби боротьби, реби, і закриваємо все небо над Україною. От нам всього потрібно 25 мільярдів доларів на рік. А ми витрачаємо на мирні цілі. Розділіть 1,9 на 38. І ви побачите, що ми 50 мільярдів, да, витрачаємо просто на мирні цілі. Тобто 1 трильйон – це 25 мільярдів, 2 трильйони – це 50 мільярдів. Ну і буде витрачено, звичайно, 75. Тобто це вже зрозуміло, що ми в 23-му році витратили 75 мільярдів доларів на мирні цілі. От зараз, прямо зараз, от яскравий приклад, на національну поліцію чомусь міністр фінансів виділив на 59 мільярдів більше, ніж у 22-му році. От чому? На що? І зараз ми бачимо закупівлі національної поліції. Кайданки на 15 мільйонів. На 15 мільйонів гривень поліція закуповує наручники, кайданки, нові. І 10 тисяч цих резинових дубінок. Кійки, чи як українською правильно говорити. Тобто, от уявіть просто, от зараз йде війна, нам потрібні дрони, нам потрібні антидронові системи, радари, реби. Все це нам потрібно. Але держава вирішує, що потрібно 15 мільйонів на кайданки відправити і там 7 мільйонів на ці палиці. Ну, то просто це воєнна ставка приймає таке рішення. Дрони не потрібні, потрібні кайданки. Це просто такий один з прикладів. Я вже не кажу про Київську міську державну адміністрацію, яка купує на 7 мільйонів саджанці дерев, на 4,5 мільйонів клубні тюльпанів. Ну, тобто люди живуть мирним життям. І так по всій країні. Я кажу, що минулого року 963 мільярда, це 25 мільярдів доларів було через Прозоро витрачено на мирні цілі. Отак живе наш держапарат. Такі пріоритети. А я кажу, що немає значення, скільки у Росії грошей. Лінія фронту обмежена, як і ведро. Камінням його можна наповнити от 25 мільярдів доларів. Скільки б Росія не витратила на війну, все одне туди на фронт приїде не більше, ніж 25 мільярдів доларів. От в чому причина. Немає значення, якої величини країна. Сполучені Штати, Китай. Все одно лінія фронту обмежена. Площа України обмежена. Ви не можете витратити на війну трильйон доларів. Просто не можете, ви не будете знати, куди витрачати. І от учора я дивився, два інтерв'ю подивився.
Сирського прочитав і подивився інтерв'ю Зеленського. І Зеленський, і Сирський кажуть, що величезний дефіцит амуніції, озброєння, спорядження. Зрозумієте? Тобто ми, ну хто ми? Держапарат. Вони, Сирський і Зеленський, витрачають 1,9 запланували трильйона гривень на мирні цілі і 1,1 на військові цілі. І кажуть, блін, дефіцит озброєння, нам немає озброєння. А чому не купуєте? Тобто ви просто можете на ці гроші закупити озброєння. От я приклад наводив, в Фейсбуці написав, що, от зараз картинку покажу, що просто якщо повернути витрати держави на рівень 2021 року, буде одразу економія 170 мільярдів гривень. От просто повернути всі там міністерства, відомства до як ми фінансували в 2021 році. І це одразу дасть 170 мільярдів гривень. Тобто ділимо на 40, що це? 4 мільярди доларів. Одразу от просто така секвестр бюджету маленький, і одразу 4 мільярди доларів з'являються для військових цілей. Ну, цього ж ніхто не робить. <coughs> І цікаво, що в інтерв'ю подивився ще інтерв'ю Берлінської і, як зовут, Сергій Флеш. Берлінська і Сергій Флеш. Два спеца в галузі дронів і антидронової боротьби, озброєння. І вони один іншому задають питання. А як ти вважаєш, хто це повинен зробити? А Флеш каже, ну не знаю, може міністр оборони. Розумієте, у нас в армії немає людини, яка б взяла на себе ініціативу забезпечення армії дронами, запуску цих дронових програм. Просто в армії таких людей немає в керівництві. Тобто і ніхто не знає, ні Марія Берлінська, ані Сергій Флеш. А хто ж повинен виділити гроші? Хто ж повинен ініціативу проявити? Я вам скажу, в законі про оборону України написано, що це повинен зробити Генеральний штаб. Тобто Сирський, я не знаю, хто там глава Генштабу зараз, вони повинні військові сказати, що нам потрібні дрони, нам потрібні стільки, стільки дронів. А Міністерство оборони повинно порахувати, скільки для цього потрібно грошей, і взяти і цю заявку віднести міністру фінансів. А міністр фінансів має внести в парламент, ну, надати на розгляд Кабміну, Шмигаль має підписати, і потім в парламент зробити секвестр бюджету, виділити на армію ще там 400 чи 500 мільярдів гривень на закупівлю дронів.
Але ініціатива має виходити від Сирського, від Генерального штабу. Там люди повинні сказати, тобто ми до якого висновку приходимо, що ані Сирський, ані Умеров, ані Сухарєвський, якого там призначили, не знають, що потрібні дрони. Вони просто не розуміють, що це таке. Тобто ми вже з'ясували, і Марія Берлінська про це казала, що ані Резніков, ані Залужний не розуміли, що це таке, тому і не купували. І прямо зараз, коли вже росіяни випустили стільки FPV-дронів, що на кожного нашого бійця є окремий дрон, який буде полювати за кожним нашим бійцем, навіть зараз вони не розуміють, що потрібно купувати дрон. Тобто вони не вибивають з Міністерства фінансів для себе кошти на купівлю дронів. От чому річ. Тобто там в армії немає людини, яка може взяти на себе ініціативу. І навіть серед виробників дронів, серед людей, які розуміють, як потрібно використовувати дрони, немає уявлення, як взяти гроші, де їх взяти. Частина грошей йде через Міністерство цифрової трансформації, частина через Мінстратегпром. Якісь дрони купують місцеві ради. Тобто немає централізованої закупки Міністерства оборони дронів. Тобто основна зброя, яка зараз використовується на фронті, це дрони. Тобто ми повинні зараз 400 мільярдів, 500 мільярдів кинути на дрони, на закупівлю. Не потрібно їх виробляти державі. Не дай Боже дати ці гроші Мілованову чи Гончаруку на Укроборонпром, там нічого не зроблять. А якщо щось і зроблять, то половину розкрадуть точно. Тобто цим людям, які от створили цей літачок, там Лютий, чи як він там називається, який НПЗ бомбить зараз, там, да, пишуть, що це Укроборонпром, але ж, ну, зрозуміло, що це виробляє маленька приватна компанія, Укроборонпром через себе може якось фінансування пропускає. Тобто Мілованов тут ні до чого. Ось що потрібно зробити. Виділити фінансування на купівлю дронів. І там в Генеральному штабі має бути така людина, як Марія Берлінська, чи Сергій Флеш, Юрій Касьянов, Юрій Бутусов, Єгор Фірсов, Єгор Соболєв, Ігор Луценко. Ну всі люди, які пишуть про дрони, цей Сергій Флеш, Марія Берлінська, вони повинні очолювати цей напрямок. Тобто в Генеральному штабі немає людей, які розуміють, що треба купувати дрони. Просто розуміють. Я дуже сумніваюся, що Умєров написав заявку міністру фінансів, а Сергій Марченко сказав, ні, нам дрони не потрібні, ми будемо кайданки купувати. Розумієте? От в чому річ. Немає серед людей в воєнній ставці, в Генеральному штабі людей, які розуміють, що зараз йде війна дронів. Тобто ми продовжуємо говорити про F-16, про танки Абрамси. Просто зрозумійте, коли F-16 з'являться на нашій території, всі вони будуть знищені ланцетами. Одразу.
Не встигнуть злітити. От серйозно вам кажу, всі ці танки, самольоти – це вже минулий вік. Все. Потрібно розробляти дрони і ракети. Дрони і ракети, дрони і ракети. І головне, що на це просто потрібно виділяти гроші. Більше нічого від держави не потрібно. Просто скажіть, ми виділяємо гроші, купуємо дрони, купуємо ракети. І грошей повинно бути дофіга. Їх зараз дофіга, тільки вони витрачаються зараз на Міністерство внутрішніх справ не тільки кайданки і палиці купує, вона ще в Сатаніві будує за 180 мільйонів спа-курорт собі. І скільки автівок вони купують, це просто я не знаю. От спитати міністра оборони і показати йому міністра внутрішніх справ. Тобто міністр внутрішніх справ для своїх людей купує тисячі джипів від ленд-крузерів, аутлендерів, дастерів <laughs> до каких там Спортлайн, Шкода. Тобто все це купує поліція тисячами. Чому міністр оборони не купує джипи для армії? Ну це ж просто от просте питання. От чому міністр внутрішніх справ купує для своїх людей, а міністр оборони не купує? Ну я не знаю, хтось спілкується з Умєровим, спитайте, будь ласка. Хто спілкується з Сирським, спитайте, будь ласка. Чому вони не купують дрони, не купують джипи, не купують пікапи, антидроновий захист? Чому не купують? Грошей скільки завгодно в державі. От на санаторії, курорти поліції не бракує грошей. У нас Мустафа Наєм виділив на ремонт школи 12 кілометрів від лінії фронту, розбомбили школу, Харківська область, 350 мільйонів гривень на реконструкцію. Тобто її завтра можуть знову знищити, але 350 мільйонів вже розпилять. От так живе наша держава, наш держапарат. І ми нічого не можемо зробити. В нас немає впливу, ми можемо просто про це говорити, писати, але нічого не можемо з цим зробити. От така ситуація. Я не знаю, як достукатися до військових, як достукатися до Сирського, до Умєрова, до їх підлеглих, до Генерального штабу. По закону вони мають ініціювати закупівлю озброєнь, виробництво озброєнь. Якщо їм хтось не дає грошей, вони про це повинні сказати. А потім будуть як Залужний. Ну я ж вам казав. Де ти казав? Ну я ж в Економіст написав ессе. <laughs> Ессе! Яке ессе? Ти повинен запит в Міністерство фінансів написати. От такі справи, друзі. Хотів з вами поділитися. І от згадайте знову, що я сказав на початку. Неважливо, скільки росіяни, наскільки це велика страна, наскільки багато грошей в них має, ресурсів, це неважливо. На фронт обмежена лінія, обмежена площа. Більше, ніж 25 мільярдів туди неможливо впихнути. Якщо ми виділимо ці гроші додатково 25 мільярдів, у нас буде забезпечена вся лінія фронту і небо закрито. Але ми чомусь вирішуємо будувати спа-курорти і купувати кайданки. Ой, пока.